Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка хоч і наші гроші, проте сьогодні рахує гроші чужі. Отож, дивіться у випуску.
Продасть чи не продасть? Які шанси у нового президента виконати свою першу обіцянку?
Багато чого робиться тоді в інтересах саме корпорації Порошенка. Це був один з найбільших і найперших скандалів.
Міністерство ілюзій. Після випуску «Наших грошей» про скандальний конкурс серед торговців конфіскатом, Міністерство юстиції запевняє, що такий тендер взагалі не відбувся.
Жодних переможців немає. Ми хочемо, щоб цей процес був найбільш прозорий і публічний.
Останніми тижнями статки та активи нового президента України Петра Порошенка не підраховували лише дуже ледачі видання. Воно й не дивно. Перший офіційний мільярдер у президентах, розгалуджений бізнес, відомі бренди. Ну, як бачите, ми теж трішечки рахували. Але набагато більше нашу програму цікавила обіцянка Порошенка бізнес продати. Тому що, ну звідки знайдеться покупець? Чи не заради красного слівця Порошенко кандидат пообіцяв продаж Рошену? Адже Порошенко бізнесмен чудово знає, скільки часу, скільки років займають подібні угоди.
Я дав доручення зараз терміново знайти інвестиційного банкіра-консультанта, який вже з наступного тижня розпочне процес пошуку покупця на мої бізнес-активи.
П'ятий президент – перший офіційний мільярдер на вищій державній посаді в Україні. 1 мільярд 300 мільйонів доларів – його статок за цьогорічною оцінкою журналу Forbes.
На моє переконання, це набагато краще, ніж коли так званий чистий політик, який нічого в житті не робить.
В орбіті Петра Порошенка активи на будь-який смак. Кондитерська промисловість, сільське господарство, машинобудування, фінансовий ринок, медіа та спорт. Найдорожчий бізнес президента – корпорація «Рошен». Її виручка минулого року становила трохи більше 1 мільярда доларів. Крім українських фабрик, кондитерська корпорація має промислові потужності в Литві, Угорщині та Росії. Молодші партнери Порошенка – Ігор Кононенко, Євген Саєнко, Олег Свинарчук та Олег Зімін. Управління активами бізнесмени здійснюють через інвестиційні фонди. Порошенко назвав свій Prime Assets Capital. Через нього президенту належить 100% акцій П'ятого каналу, 82% заводу «Ленінська кузня», 60% Міжнародного інвестиційного банку, стільки ж Севастопольського морського заводу, Відсотків спортклубу «П'ятий елемент», майже половина страхової компанії «Країна». Крім того, політик володіє мажоритарними пакетами в Пісківському заводі скловиробів та групі «Агропродінвест». Його бізнес на землі також представлений продовольчою компанією «Поділля». Фонд Петра Порошенка виплачував йому солідні дивіденди. Найбільші 2007 року – 152 мільйони гривень.
Я живу только на зарплату, то есть от получки до получки.
Це точно не про Петра Олексійовича. Інвестфондом мільярдера керує компанія з управління активами Fusion Capital Partners. Управлінську компанію заснувала фірма «Крохмалопродукт» та три топ-менеджери з компаній, об'єднаних брендом «Богдан». Наприкінці травня в управлінні Коа Fusion перебувало 5 інвестфондів. Прайм Петра Порошенка, фонди двох його партнерів та ще два фонди, на які заведені автомобільні активи. Загальний обсяг активів в управлінні Fusion Capital за приблизною оцінкою його директора Дмитра Ганапольського 1 мільярд 600 мільйонів гривень. З них близько 1 мільярда – активи фонду Prime Порошенка. Керівник компанії, що управляє інвестфондом Порошенка, особисто з п'ятим президентом досі не знайомий. Дмитра Ганапольського запрошували на посаду власники КУА, а документи він підписує в різний з Порошенком час. Жодної інформації про інвестбанкірів, які шукатимуть покупця на президентський бізнес, керівник управлінської компанії на час нашої зустрічі, за його словами, не мав.
Я дав доручення зараз терміново знайти інвестиційного банкіра-консультанта.
А от охочі супроводжувати угоду вже є.
Нам, как юристам, самим интересна, безусловно, такая сделка. Я знаком с Петром Алексеевичем. Сказать, что мы поддержим контакты, ну, наверное, так я бы не возьмусь, поскольку это не тот уровень отношений.
Чому президент анонсував грандіозний розпродаж? Імовірно, втомився потрапляти під шквал звинувачень у лобіюванні бізнесових інтересів на державних посадах. Так було, коли Петро Порошенко отримав портфель міністра економіки в уряді Миколи Азарова. Тоді Порошенко активно захищав український автопром, а в результаті стрімко подорожчав автомобільний імпорт. З автобізнесу мільярдер, за його словами, вже вийшов. Тепер корпорацію «Богдан» контролює його партнер Олег Свинарчук. Утім, президент залишив собі ниточку. Наші гроші підрахували. У корпорації «Богдан Моторс» Петру Порошенко належить символічний 1% акцій.
Це трошечки, скажімо, вступає в протиріччя з тим, що він говорив в численних інтерв'ю про те, що він вже не є бенефіціаром чи значним власником. Думаю, що він, можливо, про свою частку до 1% взагалі не вважає, що він може Істотно впливати на підприємство, тому себе не вважає власником.
Закиди про лобіювання політиком державної підтримки дружнього бізнесу переслідують Порошенка ще з часів помаранчевої революції.
Наприклад, що якщо зараз буде приймати рішення про квотування цукрової галузі, а це в нас одна з найулюблених тем, до речі, п'ятого року свого часу помаранчева команда, скажімо, спалилася на цьому одним із перших. Воно тоді прорахувалося з постачанням імпортної тростини, і дуже багато говорили про те, що багато чого робиться тоді в інтересах саме корпорації Порошенка. Це був один з найбільших і найперших скандалів.
Та все ж, хто здатен проковтнути хоча б ключовий актив голови держави – корпорацію «Рошен»? Експерти припускають, один з трьох транснаціональних гігантів – Марс, Нестле або Крафт Фудс. З них лише Марс досі не має промислових потужностей в Україні і потенційно може ними цікавитись. Але це теорія. Поки ж місцеві представники світових брендів дають вкрай дипломатичні коментарі.
А бренд, о котором вы меня спрашиваете, конечно, он очень хороший, он очень привлекательный, это очень ну, известная марка. А что касается покупки или <laughs> продажи бизнеса, то мы никогда не комментируем эти вопросы в силу того, что они не находятся в компетенции подразделения Nestlé, которое работает в Украине.
Одне з питань, яке доведеться добре обміркувати потенційним інвесторам в шоколадну імперію – асоціація бренду «Рошен» з прізвищем Порошенко. Платиш за бренд, а що з ним робити після виходу ключового власника з бізнесу?
Я прийшов на підприємство і запропонував назву «Рошен». Усі стали дибки, мовляв, це не брендове ім'я, воно нічого не означає. Я спитав, а що означає Нестле? Це означає гніздо, але ні в кого таких асоціацій не виникає. Давайте одразу ставити перед собою амбітні цілі.
І Порошенко їх ставить, тому навряд чи віддасть потужний актив зі знижкою. Та зараз в Україні краще продаються сепаратисти, ніж величезні промислові корпорації. Чи ризикуватимуть грішми міжнародні інвестори? У короткостроковій перспективі продати корпорацію дорожче, ніж за 1 мільярд доларів, майже неможливо, стверджують інвестбанкіри. А от за стабільних умов в країні ціна теоретично могла б сягнути і 1,5-2 мільярди. Президентові ж ніщо не заважає чекати. Адже продаж бізнесу – його власне бажання, а не вимога закону.
Ну, законодавство України, воно не передбачає такої норми, згідно якої президент не може бути акціонером або власником якогось то бізнесу. Те, що зараз сказав Петро Порошенко, це те, що він починає пошук інвестиційних банкірів. І ось ці банкіри йому мають сказати, за яку ціну, в принципі, вони зможуть організувати цей продаж.
Навіть за найсприятливіших умов остаточно позбутись свого найбільшого активу протягом поточного року голова держави не зможе. Такі угоди укладаються протягом 1-3 років.
Например, Мивина, которая была приобретена достаточно ну, недавно в нашей компании, этот процесс занял от начала переговоров до подписания сделки ну, до 1,5 лет.
Не вимагає від вищих чиновників продавати свої активи і законодавство країн Євросоюзу.
Я не вспомню сейчас нормативных актов стран развитых, где бы это было обязательное условие продать имущество, потому что люди избираются на какой-то срок, на определенную каденцию, и, соответственно, у них должна оставаться собственность, это абсолютно нормально. А ненормально, если они используют свою должность для прибавления и приумножения своего капитала. Поэтому, как правило, применяется достаточно распространенный механизм, так называемая передача в управление.
Що точно не планує продавати президент, то це П'ятий канал.
Справа не в тому, чи він продасть цей канал, чи він формально його на когось перепише, чи він нічого не буде змінювати. Справа не в формальності. Справа в реальній його готовності як президента не втручатися в редакційну політику П'ятого каналу.
Тоді навіщо мільярдер залишає собі дотаційний телеканал? Порошенко не звик смітити грошима, а зараз заявляє про готовність продати прибутковий бізнес у не найкращий для цього час. Щось не сходиться. Можливо, все має бути навпаки. П'ятий канал продати, а інший бізнес передати в управління незалежним структурам.
Влади саме на ринку ЗМІ у президента достатньо є президентської прес-служби, є державних каналів, через які він зможе доводити свою позицію.
Недобре. Телеканал має бути першим активом Порошенка, який він мусить продати в якості президента України.
Написала у Твіттер представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович. Якщо вірити заяві президента, він от-от має покинути ряди бізнесменів. Якщо вірити експертам ринку, Порошенко не встигне продати свої активи швидше, ніж під кінець свого президентського строку. І кому довіряти?
Я дуже дякую людям за довіру, яку вони мене висловлюють.
Ми теж хочемо вірити Петрові Порошенку, але поки що не знаємо, котрому саме. Тому, який пообіцяв розпродати активи, чи тому, який упевнено твердив, що «Батьківщина» і «Рошен» не продаються. 2 тижні тому ми розповідали про дивний конкурс, який організувала Державна виконавча служба та Міністерство юстиції. Мова йде про обрання фірм, які будуть торгувати конфіскатом. Передусім, це квартири та машини, вилучені після невиплати кредиту. Так ось, з 4 фірм-переможців 2, як з'ясували наші гроші, пов'язані з бізнес-партнерами нового міністра юстиції. Але офіційний протокол міністерство так і не опублікувало, тому ми абсолютно логічно назвали переможців прихованими. Протягом місяця офіційні результати так ніхто і не побачив. Але після виходу нашої програми Міністерство юстиції сказало, що конкурс взагалі не відбувся. І тепер з одного боку нам приємно, ми поламали схему. Але з іншого боку, ну якось дивно бачити, як Мін'юст так легко намагається переписати реальність.
У Мін'юсті дуже обурились історією, яку наші гроші розказали в ефірі. Мовляв, усе вигадали, чиновники тут ні до чого, та ще й таку благородну справу спаплюжили. Аби пояснити нам, що поняття «приховані переможці» нісенітниця, у міністерстві попросили надати слово в ефірі. Ми і дзвонили, і писали, і в гості їздили, хотіли отримати обіцяні роз'яснення. Втім, на сам коментар міністерство так і не наважилось. Та й корупційні зв'язки, про які ми говорили у розслідуванні, не спростувало. А декілька днів тому міністр Петренко взагалі заявив, конкурсу не було. Така от масова галюцинація.
Зараз здійснюють публічне обговорення всіх претендентів. Конкурс наразі ще не відбувся, жодних переможців немає. Ми хочемо, щоб цей процес був найбільш прозорий і публічний.
Це зважаючи на те, що розуміти за словом «відбувся». Конверти відкрили, переможців визначили. От тільки фінальний протокол і справді не підписали. На конкурсі були присутні журналісти. І ось відео – неспростовний доказ. А на сайті ДВС оголошення, в якому вказано, що тендер таки проводився. Що конкурс був, не заперечує і голова ДВС Дмитро Сторожук.
Так, тендер був проведений. Переможці на сьогоднішній день не визначені. Триває перевірка, в тому числі правоохоронними органами.
Пациент скорее мертв, чем жив. Нет, пациент скорее жив, чем мертв.
Одно из двух. Или пациент жив, или он умер.
Доки Мін'юст виходить на нове коло в пошуку нових чесних фірм, усі торги в Україні проводить одна єдина компанія-монополіст «Нива ВШ» з попередніх, так би мовити, реалізаторів. І у неї з міністерством теж доволі дивні відносини, адже був ще один конкурс. У 4 областях України торги заставним майном вирішили зробити прогресивними через інтернет. Проводити ці торги має державне підприємство, але на конкурсі обрали фірму-зберігача, тобто компанію, яка буде зберігати всі ці квартири та машини до торгів. Це якась дуже маловідома фірма, ми не знайшли про неї жодної суттєвої інформації. Ані складів, ані офісів, аж вона отримуватиме 3% від усього обсягу проданого. Нині ж виявилось, що нова фірма, не така вже й нова. Місяць тому Мін'юст у 4 областях започаткував пілотний проект онлайн-продажів арештованого майна. ДВС у травні запустила сайт, де з відкритого аукціону продається конфіскат. Чиновники кажуть, за те, що зламали корупційну схему і впровадили чесні торги, поплатились спокоєм. Ініціаторам онлайн-торгів тепер погрожують фізичною розправою.
Проти Міністерства юстиції і Державної виконавчої служби Почалася відкрита інформаційна кампанія з дискредитації відомства. Спочатку нам почали погрожувати фізичною розправою щодо таких наших реформ. Потім дискредитують, що ті реформи, які ми здійснюємо і які вже зреалізували себе у Європі і світі, є корупційними.
Та попри таку небезпеку, Мін'юст з виконавчою службою не скасували систему інтернет-аукціонів. Вже з липня стартують онлайн-торги. Як вже розповідали «Наші гроші», заставне майно у пілотному проєкті реалізовуватиме державна компанія «Інформюст», а зберігатиме приватна фірма «Альфа-Хімтрейд». Держпідприємство отримуватиме 2% від вартості проданого майна за те, що виставлятиме його на онлайн-торги. «Альфа-Хімтрейд» – 3% за зберігання майна у рамках пілотного проекту. Саме за впровадження цього механізму торгівлі, за словами очільника виконслужби, їм погрожують попередники.
Це ті люди, які керували тими всіми корупційними схемами. Це люди, які наближені до бувшого керівництва Мін'юсту.
Заспокоюємо пана Сторожука, нічого йому не загрожує, адже старі люди і виграли їх новий конкурс. Засновником компанії «Альфа-Хімтрейд», що зберігатиме заставне майно, є Ельдар Волинський, який і досі залишається керівником старої фірми-монополіста «Нива ВШ», що реалізовувала заставне майно з 2010 року. І доки Мін'юст не вирішить усі свої організаційні питання, лишається монополістом і зараз. Цю компанію пов'язують з народним депутатом Володимиром Продивусом. За період своєї роботи фірма нажила недобру корупційну славу і заробила десятки судових позовів. Втім, керівник нової компанії не приховує своєї причетності до Ниви ВШ. Каже, що вже написав заяву про звільнення.
Я 24 квітня вже написав заяву про звільнення з Ниви ВШ, знаючи, що призначено тендер, буде інша робота. Альфа-Хімтрейд – це зовсім інша структура. Вона особисто моя та мого товариша, який є директором. Тобто це наша особиста справа. Вона ніяк не пов'язана з Нивою.
Правда, заява про звільнення Волинського досі не підписана. Та це дрібниці. Є цікавіші подробиці. За умовами тендеру «Альфа-Хімтрейд» зберігатиме як рухоме, так і нерухоме майно. Втім, умови тендеру не збігаються з принциповою позицією міністра Петренка.
Наша принципова позиція, що зберігати може тільки рухоме майно, тобто тільки те майно, яке потребує там складських приміщень. Нерухомість, як об'єкти цілісної майнової комплекси, вони не потребують зберігання.
Керівник компанії-зберігача також каже, що зберігають вони лише рухоме майно.
Ну, там лот був, да, на зберігання майна, на зберігання і транспортування майна. Ми ще й транспортуванням займаємось за наш власний рахунок. Все в межах наших 3%.
От, ну, там не було сказано, що тільки рухоме, і рухоме, і нерухоме. Просто да, так, арештовано майна, яке передано на реалізацію.
Проте на державному сайті електронних торгів вже виставлені квартири, а зберігачем нерухомості визначена компанія «Альфа-Хімтрейд». Чи отримує фірма кошти від зберігання конфіскованих квартир, які насправді не потребують зберігання? Ну, загадка. Питаємо у Петренка, що за плутанина? Інформ'юст на своєму сайті вже давно опублікував результати конкурсу, але міністр його лише готує.
Він зараз в процесі підготовки і проведення. Він так само буде публічним і прозорим, тому що ми прийняли рішення щодо розширення території цих пілотних областей. Зараз ми виносимо це питання на уряд.
Отже, Мін'юст налаштований і далі перебудовувати систему торгівлі арештованим майном. Принаймні, знову це обіцяє. Це хороші плани, та хто на практиці завтра торгуватиме власністю, незрозуміло. Можливо, Нива ВШ, що переродилась в Альфа-Хімтрейд, тепер стане Бета-Хімтрейдом. А юридичні зв'язки прокладок сховають в глибоку воду. Ну, тоді нам доведеться знайти акваланги. Звісно, це не всі оборудки та ілюзії минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма страшенно занудна та є з неї практична користь. До зустрічі!